Ну що, шановні колеги, всі зібралися. Доброго дня. Приємно вас чути, бачити усміхненими. Члени комісії всі на місці.
Так.
Андрій Андрійович, ви є на зв'язку?
Доброго дня. Дякую за турботу, Віктор Йосипович.
Пані Яна, ви також на зв'язку?
Доброго дня, так.
Чуємо. Ну що, можемо розпочинати наше засідання постійної комісії Волинської обласної ради з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. Сьогодні на засіданні також раді вітати першого заступника голови Волинської обласної ради Юрія Поліщука та Юрію Петровичу та тимчасово виконувача обов'язки начальника управління молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації Зіновію Лещенко.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні на порядку денному у нас два питання і питання різне. Ви всі ознайомились з порядком денним. В когось є зауваження до самого порядку денного?
Немає.
Немає. Тому пропоную поставити за основу та в цілому порядок денний. Хто за?
Пані Яно? Ну, двоє за.
Враховуючи те, що пані Яна відсутня, ну, під час голосування не встановлено технічно, так. Тому 2, 1 не голосував. Рішення було.
Так. Технічні.
Добре. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до положення про виплату одноразових грошових винагород спортсменам та тренерам області з олімпійських, неолімпійських та видів спорту осіб з інвалідністю. Доповідає Лещенко Зіновія Богданівна, тимчасово виконувач обов'язки начальника управління молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації. Вам слово.
Шановні депутати галузевої комісії, прошу звернути увагу на наше прохання щодо внесення змін до положення вище зазначеного, конкретніше це яке окреслює порядок присвоєння відповідних грошових винагород за досягнення спортсменів наших установ, федерацій, інших організацій спортивних у зв'язку з тим, що мінявся Мінялася назва структурного підрозділу, була реорганізація. Попередньо функціонувала дана галузь в режимі департаменту культури, молоді та спорту. Далі був створений інший підрозділ, який назвався Управління молоді та спорту. Відповідно, щоб не було ніяких законодавчих колізій при розгляді питань щодо присвоєння грошових винагород, ми просимо внести зміни, порівняльна таблиця є, саме положення є, конкретно там, де стосується назви структурного підрозділу. Зокрема, де називалося Управління у справах молоді та спорту, та ще Департамент культури, молоді у спорту, тепер ми виклали у редакції Управління молоді та спорту. Дякую.
Добре. Дякую. Ну що, шановні колеги, ви ознайомились з проектом рішення Волинської обласної ради. Ось, рахую і це підтримати дану пропозицію. Хто за?
Дякую.
Одноголосно.
У всіх проєктів висновків є.
Рішення прийнято. Дякую. Так, переходимо до другого питання про розгляд звернення Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності щодо проведення реорганізації закладу. Доповідає Авраменко Андрій Миколайович, директор Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності.
Тимчасово виконуючий обов'язки директор. Ну, тим не менше. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні присутні, члени комісії. Мною був ініційований лист як керівником комунальної установи до засновника, до голови обласної ради, з тим, що хотілося б трошечки передивитися систему розвитку підходу до ну, спорту вищих досягнень, а саме трошки система школи вищої спортивної майстерності застаріла. Враховуючи теперішні обставини, які зараз склалися в країні, із низкою тих проблем, з якими ми стикнулися при формуванні груп на наступний рік, ми бачимо, що зараз реорганізація саме на часі. І тим більше, що ми бачимо, що низка областей вже переходить якби під центри олімпійської підготовки, під комунальні заклади. І ми хочемо, ну, бути також не в останніх рядах, а бути і попереду. Хоча б в цьому. Які є моменти в цілому, в принципі, да, крім назви, міняється ще підхід. В школі вищої спортивної майстерності, чому я говорю, що застарілий підхід, тому що там йде формування роботи по групам і по відділенням.
Чого немає в ЦОПі. В ЦОПі ми працюємо з олімпійськими видами спорту, конкретно з спортсменами, з діючими спортсменами, спортсменами і тренерами. По факту є виконання тих вимог на запланований рік. Ми продовжуємо з ними в подальшому знов співпрацю. Немає, вони вибувають. Немає такого, що з року в рік ті самі спортсмени, вибачте, ну натягуємо те, що може вже не натягуватися, ви розумієте, для того, щоб зберегти і тих діючих тренерів, і тих діючих спортсменів. Ну, ми стаємо свідками дуже багато таких було нюансів, де навіть у нас вже ми втратили відділення боксу із-за того, що не було належного виконання, і ми з державним тренером переглядали 150 разів групи, і він каже, ну, на жаль, я не можу її підписати, цю групу, тому що вона не відповідає всім вимогам і критеріям. А от зараз, виходить, якщо ми створюємо ЦОП, є виконання, в них став хлопчик з Володимира чемпіоном став України з боксу до 17 років. От його одного ми могли б взяти в ЦОП і підтримати його. Розумієте? Тобто от такі от є маленькі, да. Тобто ми не ціпляємося під види спорту, ми не ціпляємося під групи, під спортсменів, під олімпійські види спорту. Розумієте, от ми аналізували ще знову ж таки, я просто навожу приклади. До мене директор з ДЮСШОР плавання звертається. Андрій, чи можемо ми відкрити відділення з плавання? Говорю, окей, ми відкриваємо, відкрий положення про створення груп ШВСМ і подивися, що для цього необхідно. Він подивився, каже, блін, це ж каже, так виходить 15 спортсменів, у мене просідає, він втрачає статус ДЮСШОРа, якщо він мені передає всіх спортсменів ШВСМ. Тому, а отак, якщо у нього там є обдарованих троє-четверо чемпіонів України, які він може передати, ми з задоволенням їх беремо і з задоволенням з ними працюємо. Розумієте, тобто зараз настав той момент, той час, коли потрібно це все робити, ці всі реорганізації. Тому
Законодавство міняється.
дуже, скажімо так, відбор, виходить, спортсменів. Тобто, якщо, наприклад, в ШВСМ ми беремо перше, третє місце, перше, друге місце Кубка України, то ми беремо перше, шосте, це ЦОП. Це теж ми маємо тут більший трошки зазор в місцях, де ми можемо взяти.
Переваги.
Плюс вони там, звісно, хочуть і щоб входили і обласні змагання, але це вже, звісно, трошки перебор, воно має марку триматися. Якби є певні моменти в тому всьому, то можна це все прописувати в своєму положенні, ну, в нашому особисто. Щоб, ну, спорт вищих досягнень – це є спорт вищих досягнень.
Ми розуміємо, що він будується з масовості, виходить і переходить в іншу стадію. Але я просто кажу, що от саме оце зараз як не є на часі. Якщо є якісь питання, ну і ще немаловажний теж факт, то есть, понижається планку вступу в Центр олімпійської підготовки, ми можемо зараховувати дітей 14 років, спортсменів.
Важливо.
Да, трошки зменшується. В ШВСМ з 15. От є отакі от моменти. Якщо десь, може, у когось є питання якісь, то задавайте, залюбки відповім.
Дякую, Андрій.
Може, на щось
Дякую, Андрій Миколайович, за <clears throat> доповідь. Шановні члени комісії, є запитання до доповідача? Немає.
Це якось впливає на фінансування підготовки спортсменів.
Позитивно. Я от, так, дивіться, ні, кошти, ну, зрозуміло, дивіться, ми зараз будемо будувати, ну, якщо ви будете і підтримаєте дану зміну, тому ну, там так чи інакше я хотів звертатися до юстиції, щоб змінити трохи і підняти норми по харчуванню спортсменам.
Тобто це десь вивільниться якісь кошти і будуть більш не так?
Тут так само, я так само буду звертатися і до Зиновії Богданівни, і до вас, і в юстицію, для того, щоб змінити і трошечки підняти оці норми, щоб вони трошечки були змінені в вищу сторону. Бо, ну, це теж плюс ми беремо зараз за основу виконання нормативів 25-го року. Це діючі спортсмени, які здобули можливість перейти в ЦОП. Ті, що за результатами 24-го залишилися в ШВСМ, вони не зможуть з нами продовжувати далі. Так само відійдуть і тренера, лишаться ті тренера, які дійсно працюють.
Тобто, якщо я правильно розумію, то в орбіті діяльності ЦОПу спортсменів буде менше, якщо це не обов'язково.
Не обов'язково. Але зараз для початку буде менше, напевно. Але ми так само ми зможемо, це для початку менше, бо ми спираємося на ті групи, і нам здається, що їх буде менше.
Я зрозумів.
А до нас можуть доєднатися плавання, біатлон, бокс.
Тобто урізноманітнить види спорту,
Тобто, да, то есть ми їх можемо до себе притягнути. Ми їх можемо до себе, да, ми їх можемо до себе притягнути.
Це вже спортсмен. Вони все
тобто ті самі вимоги.
Да, і це стимулятором буде для того, для гарної роботи і тренеру, і спортсмену.
Це Там може збільшуватися потім за рахунок вікового цензу.
Розумієте? Тобто для початку буде отак, а далі, в принципі, ми можемо, да, а далі ми можемо це все робити.
А далі буде видно, які будуть спортсмени, які будуть тренера, які кадри.
Які кадри будуть, да, не без нікуди.
Але принаймні ми можемо оце золоте зерно наше зберегти, розумієте?
Добре, дякуємо, Юрій Петрович.
Я ви підтримуєте, ви це депутати Волинської обласної ради називають.
Так, так. Якщо ви підтримаєте, ви депутати,
Ми просимо депутатів.
Да.
бо ми до вас звертаємося як до засновників.
І наскільки я чув, по Україні є вже такі організації, так?
Да, з 1 січня БІФ переходить.
Так.
Центр олімпійської підготовки.
Вони десь в якийсь момент будуть паралельно існувати, бо в окремих областях ШВСМ, в окремих ЦОПи, так?
Рано чи пізно 4 роки на перехід дають.
Ну, поки залежить від
4 роки на перехід дають. В цьому плані як міністерство підтримує, в іншому їхніх реорганізаціях трошечки з ними не згодні.
Не дуже. Ясно. Добре, дякую.
Зіновія Богданівна, позиція управління молоді та спорту.
Ну, ви кажете, там все радилися, спілкувалися на різних рівнях, долучали юристів, консультувалися. Так, з вами з вами консультувалися. Моя думка така, що Андрій наголосив на тому, що законодавча база щодо розвитку фізичної культури і спорту в Україні істотно переглядається. І зараз тенденція йде до зміни інші формати переведення існуючих нині заходів. І ми трішечки будемо направду випереджати події.
Да.
Що мені тут подобається? Подобається те, що дійсно збільшується віковий ценз, і можна буде дітей з більш раннього віку залучати. Тут є фізіологічне підґрунтя визначає.
Більш ті самі юнацькі турніри.
Так, переважно діти, бо маю нагоду вдома спостерігати якраз от 13,5-14, і починається, вони не знають, де себе діти, вони не знають, що робиться.
Угу. Ну, це правильно.
Якщо скерувати їх в правильне русло, бо 15 – це вже вони, вважайте, майже 70% переступили вони вже 15 років. Вони вже десь приблизно розуміють, чого вони хочуть, так? А от тут такий вік, як я кажу, такі козлики, знаєте, вони не знають, куди ж їм стрибнути, то хай вони краще стрибають в спорт і мають чітку вже позицію. Можливо, на перших порах, хоча мені здається, Андрію Миколайовичу, що може і не зменшитися. Якщо будуть долучатися за рахунок видів спорту
Ні, я кажу.
Інших, а не тільки
Да,
так,
тих, які завжди були в школі.
ні, ми просто, знаєте, як
серед
привикли бачити тільки от 6 видів спорту, да, пріоритетних. А інші види спорту, на жаль, із-за того, що є певні вимоги, вони зайти не можуть. А є діти талановиті, які би хотіли, їх можна підтримати. Розумієте? От, виходить, для того, щоб відкрити нове відділення, треба 15 чоловік, а їх немає.
ну, ви кажете, так, а їх немає.
І це має бути певне виконання. І для того, щоб зайти в ШВСМ.
Ще обґрунтовую позицію стимул, тому що там будуть чітко прописані вже вимоги. Не просто заняття для занять, аби тільки охопити, а є бажання, це мотивація бути кращим, досягати певних успіхів і таким чином чи своє хобі, чи свою роботу відстоювати показниками щодо тих занять. Ну і наступне, ви питали, Юрію Петровичу, чи фінансова сторона. Ну, звісно, що вона буде мінятися, бо міняється фінансова сторона у всіх галузях.
І це тільки не зараз і не в першому кварталі, я так розумію.
Ні, ну, зарплати будуть там більші на 2000 гривень для тренера.
Так.
Там тарифний розряд міняється з 14 на
Ми рахували.
Це вже теж добре.
16.
Ну, але так.
Ну, і плюс,
Це сам стимулювання, да.
Прив'язки до кількості груп, до кількості відвідувачів.
да, і плюс можливі, ну це все тільки залежить від того, якщо у нас є фонд заробітної плати, то там є свої, ну, будемо так, заплюшки, то есть, якщо в процесі спортсмен виконує певні норми, там вимоги, там стає чемпіоном України, призером там, чи чемпіоном Європи, призером так само.
Можна кримінал.
Тобто це вже йде доплата тренеру так само до зарплати.
Ну, і ще що рятує.
Більш стає системніша, варіативніша,
Так.
Да, і це буде стимулювати нам
мобільніша, в принципі.
Кадри стримає.
спортсменів і тренерів, розумієте, для роботи.
Кадри стримає.
Вони не будуть просто тупо відсиджувати, а вони будуть просто працювати, вони будуть знати, за що вони працюють.
Обов'язково, бо вони навіть знати, одним спортсменом вони можуть
Да,
Так.
звісно.
досягти набагато більше.
Не отримує баланс в групі.
Ні, так він може працювати, тренер може працювати мінімум з одним спортсменом, а там далі можна так само 4, 4, 5, 10,
І 10, і 15.
Звісно.
15.
І навіть зі сторони, знаєте, такої престижу. Як на мене, Волинь достойна того, щоб мати центр олімпійської підготовки. Це моя думка така, ну, навіть, скажімо, може, десь амбітна.
Погоджую, погоджую.
Я вам чесно скажу, більшість видів спорту представниками з видів спорту є представники з Волині.
Андрій Андрійович хоче спитати.
Більшість.
Андрій Андрійович, так, вам слово.
У мене буде питання до пана Андрія. Скажіть, будь ласка, Андрій, ви озвучили позицію, що реорганізація вашого закладу, відповідно, буде йти оптимізація штату вашого відомства. Як атмосфера в колективі з цього приводу? Чи вони підтримують вас, чи, можливо, там у вас якісь, що потім там з нового року ми не почали наші засідання комісії з розгляду скарг, петицій і тому подібне.
Я не казав, що буде, я не казав, що...
Ні, то не можна.
Андрій Андрійович, я не казав, що буде оптимізація кадрів. Я казав, що можливо будуть ті спортсмени, які не попадають. Це все, в принципі, якби робота, розумієте? До цього треба ставитися з розумінням. Тобто, якщо в тренера і в спортсмена є виконання, вони будуть в ЦОПі в подальшому з нами. Якщо в них немає результатів, вони вже навіть на наступний рік в нас ще в СМ не попадають.
Ну, для мене важливо, щоб ми не починали новий рік засідання із розгляду скарг по вашій установі.
Ні, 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 все буде добре. Андрій Андрійович, я вам
Дякую.
Реорганізація це передбачає звільнення.
чесно скажу, зараз виходить, от іменно за цей рік в мене звільняється 3 тренера із-за того, що в них немає показників, немає результатів. І їхні групи не затверджені міністерством.
Так.
Це ж не я приймаю рішення, що все, от капець, це міністерство передивляється і каже, ця група, на жаль, не підходить на цей рік.
Ви розумієте, що в якому часі ми живемо, що будь-який пилих, і потім на всій Волині буде воно потім воняти, вибачте за грубе слово, тим, що воно не відповідає дійсності. Тому на випередження ми просто повинні спрацьовувати. Дякую.
Ні, тут виходить трошки, це ж не дитяча юнацька спортивна школа, розумієте? Тут, виходить, це спорт вищих досягнень.
Це ж не масові.
Тут сьогодні є результат, ти працюєш, сьогодні, завтра нема результату, на жаль, так буває. Це ж, як, знаєте, в житті, як в спорті.
Такий фактор ми не виключаємо.
Не повірте, я цим не переймаюся, і ви не повинні перейматися.
Дякую. Дякую. Тільки чомусь вже у нас епопея досвід є, то вже дякуємо.
Добре, пані Яна?
Ні, немає питань.
Немає питань. Ну, все. Шановні колеги, практично питання ми обсудили. Ось, ну, моя думка була, якщо чесно, відвертою. Я вже 2 роки тому назад звертався до Андрія Миколайовича розглянути таку можливість. Ну, прийшло десь так, приблизно було, і я нагадував на рахунок цього, і, в принципі, час дійшов, і воно на часі, потрібно йти, рухатись в ногу з часом. І дійсно має бути центр олімпійської підготовки, школи вищої спортивної майстерності вже фактично застаріли. І тому пропоную підтримати дане звернення, і вже нехай управління комунального майна Волинської обласної ради і
Читайте, будь ласка, я пропоную.
це вивче питання, як правильно це здійснити цю реорганізацію з школи вищої спортивної майстерності, центр
А проект рішення,
Не на завтра, не на завтра, але проект рішення такий
центр олімпійської підготовки. Тому проект рішення говорить таким: про звернення Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності щодо проведення реорганізації закладу. Заслухавши та обговоривши інформацію директора Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності Андрія Авраменка щодо можливого розгляду на сесії обласної ради питання про реорганізацію школи вищої спортивної майстерності, постійна комісія вирішила підтримати клопотання школи вищої спортивної майстерності, рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду внести на розгляд депутатів Волинської обласної ради відповідний проект рішення ради. Я рахую, потрібно підтримати. Колеги, у когось є, <clears throat> можливо, доповнення, зауваження до даних рекомендацій? Ні, немає? Добре, тому ставлю за основу та в цілому. Хто за?
Одноголосно. Рішення прийняте. Дякую. Далі останнє в нас залишається це питання різне. Шановні колеги, в когось є до пункту різне якісь вислови, побажання? Андрій Андрійович, кажіть.
У мене буде таке, можливо, побажання, подяка Галині Йосипівні за те, що вивезла нас, показала, що нове з'явилося в спортивній сфері нашого регіону. Але в мене от я читав новини, які писали ЗМІ за результатами виїзного засідання нашої комісії і огляду. І, ну, хотілося б побачити ці пропозиції, підсумки, які ми там наговарювали, щоб ми як ознайомилися і в підсумку вони десь могли в практичній площині були реалізовані, щоб все ж таки допомогти нашому спортивному ліцею в реалізації тих намірів, задумів, які має тимчасово виконуючий обов'язки школи. Я надію, що і пані Зиновія теж налаштована допомагати, бо я задав питання, що коли були бюджетні слухання, то на нашій комісії ми цю школу не слухали, оказується, що вона якби тепер в нашому відомстві. Ну, вийшов трошки такий дисонанс, і керівник має амбіції, амбіціозні такі плани, як розвивати цей заклад. І я думаю, що наша комісія повинна бути першим таким інструментом в неї в руках для помочі, реалізації. Щось, Юрій Петрович, не так, щось так головою киваєте, можливо, щось не так говорю, то поправте.
Я вам не перечу.
Дякую за підтримку.
Добре, Галина Йосипівна хоче прокоментувати.
Так, ми якраз в плані того обговорювали з Юрієм Петровичем. Андрію Андрійовичу, насамперед школа, Володимирський спортивний ліцей – це заклад освіти. Але, і вона у мережі закладів спеціалізованої освіти, але з особливими умовами, специфічними умовами навчання, тобто зі спортивною складовою конкретною. Тому відомчо за профілем і освіта, і спорт. В мережі бюджетній і як тип закладу освіти це заклад освіти. Щодо рекомендацій і висновків, про які ми обговорювали в ході відвідування. Ви пригадуєте, ми це все знаємо і все воно буде. Наталя Миколаївна казала, ми зараз вивчаємо, Малюємо дорожню карту, і тоді ми скажемо, що ми хочемо на виході.
Карту, так.
І тоді вона ну, до засновника буде ставити певні прохання, які стануть наступними кроками, а що почергово ми будемо допомагати ліцею.
Ну, зважаючи на те, що завтра на сесії є питання про надання їй дозволу на використання символіки Волині, то я думаю, що це вже перший інструмент, перший крок в її помощі.
Ну, воно просто ті рекомендації мають лягати в певні кроки, тому ми вирішили поступово, як вона нам буде пропонувати, ми так будемо рухатися уже у плані локальних актів від обласної ради.
Ну, але наразі підтримали.
Дякую. Дякую вам. І ще раз дякую за те, що розробили таке виїзне засідання.
Спасибі, це була ваша пропозиція. Ми лише виконували <laughs> ваші пропозиції.
Дякую.
Жалко, що я не зміг побувати на тому виїзному засіданні.
Ще цілий рік впереді, Віктор Йосипович. Ще ж інші є навчальні заклади.
Але це окрема мова після комісії.
Так, Юрій Петрович, так.
Добре, дякуємо всім за увагу. На цьому порядок <clears throat> різне і весь порядок денний, що сьогодні був на обговоренні, вичерпаний. Ну що, йдемо далі працювати. Все, гарного всім дня.
Дякуємо.
Дякуємо, до побачення.
Вам передавати.
Дякую. До побачення.